І хей-хей, вітаю всіх на новому відео на моєму каналі. Так давно не було Hollow Knight, бо я забув переходник від геймпаду до телефону. Ну а зараз вже грати пальцями це буде дуже сильно незручно, бо я звик до геймпаду. Але за цей час, доки я не грав, я вже раз вчився грати на геймпаді. Тому зараз мені треба трішечки звикнути, як грати, звикнути до геймпаду, а залишати вас без відео не гарно. Тому це відео буде трішечки не про Hollow Knight, точніше не про звичайний Hollow Knight, як ви це могли помітити по назві відео. Я це випадково зробив, коли намагався швидко зробити нову гру, там потестувати щось. І так, почнемо з теорії, потім я вам це продемонструю і трішечки там побігаю. Нам треба режим гри богошукниці, богошукувальниці, не знаю, як це перекласти. Сенс у тому, що коли ми натискаємо почати гру, йде довга анімація до відкриття сейвів. Нам за цей час треба встигнути натиснути на вільне місце в сейві. Після чого ми побачимо ось це. Зараз нам треба натиснути на сейв богошукальниці, доки йде анімація, натиснути на звичайний режим гри. В мене це не вийшло зробити з першого разу, тому друга спроба. Екран мігнув білим, після чого розпочалася звичайна заставка, тобто все вийшло. І що ми бачимо? Ми у звичайному каньйоні, але з режимом богошукальниці. Цю фічу або гліч використовують спідранери для кращого результату у певній категорії. Але з одним але, вони це роблять набагато краще, ніж я, і в них скомбовані декілька фіч. Я це зробив не для спідранів, а для... Краще ви самі все побачите. До речі, зараз нельзя виходити з гри, бо якщо ми вийдемо і повернемося назад, в нас закине назад у Божий кров. Тому біжимо до місця, сідаємо на лавцю, і ось тоді ми вже можемо виходити з гри. І одним із перших ми можемо побачити, що гроші не підбираються. Але якщо ми зайдемо і побачимо, скільки зараз у нас грошей, і запам'ятаємо це число, трішечки почекаємо, знов підемо, посмотримо, і в нас вже більше, тобто воно підбирається і навіть декілька разів. Тому я деякий час так побігаю, збираю грошей.
І перший бос, до якого я вирішив піти, це Самовар. Мені він чимось нагадує самовар, тому буде самоваром. Цей бос і для звичайної гри дуже легкий, ну а для такого собі режиму богу він ще простіший. Але я на ньому трішечки постраджав, бо забув, як керувати персонажем. І ось тут одне з найцікавіших. В нас зараз максимальна кількість здоров'я. Але зараз з боса випала ще одна частка маски. І що буде, якщо ми підібремо ще одну частку маски? Вона збирається. А якщо її зібрати повністю, у нас же максимальна кількість здоров'я. Так, ще одна частка маски у кишені. Наступний бос велика муха, ну його я навіть не помітив, це дуже смішно. Так, це теж дуже цікаво, бо у нас зараз максимальна кількість осередків для амулетів. Але ми все одно можемо купити ще осередків для амулетів. І так, нам справді додалися ще осередки, незважаючи на те, що в нас максимальна їх кількість. Дійсно, я можу одягнути ще, і ще, і ще. Цікаво, цікаво, тобто можна вище максимума. Третій бос на моєму шляху — це хибний лицар. Дуже легкий бос, коли ти його минуєш і приходиш на пізні стадії гри. Взагалі-то ось тут ми повинні отримати першу магію і потім проходити далі гру. А із-за того, що в нас вона вже є, гра трішечки зламалася на цьому місці. Рятуємо осла і потім йдемо до його магазину, щоб докупити останні дві частки маски і отримати, можливо, додаткову маску поверх максимальної. І так, останній шматочок, і в нас повна маска, яка дійсно додається до нашої шкали здоров'я. Цікаво, тобто можна ще додаткових 3 маски зібрати поверх максималки. Це буде дуже сильно.
Четвертий і п'ятий бос це будуть в мене лазери. Дуже легкий бос, знов таки. І ось після другої перемоги над ним ми отримаємо ще один шматочок маски. Тобто вже другу маску ми будемо зараз збирати. Я вже зніму цей амулет, бо в мене дуже багато грошей, а тратити нікуди. Купую у Слая ще дві частки маски. Нудний бос Уму, не знаю, навіщо я сюди пішов, але для вас я це виріжу. Цікаво, тобто ми зможемо боротися з полем лицаря, а зможемо ми кинути виклик сяєву? І так, останній шматочок другої маски, і нам вона дійсно знов додається. У нас вже дві маски поверх максимальної кількості здоров'я. Знов бос, але про нього нічого розповідати. Порівнюючи ось з цим босом, попередній вважається м'ячем.
Не сказав би, що це було важко, але труднощів він мені доставив. Ось тут ми отримаємо одну з половинок амулету, який в нас вже повний і поліпшений. Мені цікаво, що буде, як немає сенсу. Гру не надурити. І ще один бос, про якого немає сенсу розповідати. Ось тут теж цікаво, що зробить гра, бо в нас вже максимально поліпшений амулет гріму, але зараз він вперше у місті. Тобто він повинен нам видати цей амулет. Але я прийшов до нього з цим амулетом максимальним. Побачити, нічого з цього не вийшло. Немає ні босу, ні цього пламені, яке треба збирати. Гру не надурити. Ну що ж, на цьому я буду вже закінчувати, тому ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, мені буде дуже приємно. Бувайте, побачимось в наступному відео.